Всім привіт! Сьогодні буде відео про машину, а точніше про ручку. Це в мене була задня ручка. Поломана вона вже в мене рік. <clears throat> І рік вже куплена і лежить. А це їду з роботи відкривати свою дверку, у мене ручка тільки тресь і в руках осталась. Добре, що купив колись. Вона дочекалася, треба тепер назад теж купляти. Коротше, розбираємо. Карту сняли, розібрали, оце все. Я так трошки в шоці. Наверно, не буде видно. О. <clears throat> А там вместо крючка вообще. Я цю дверку ні разу не робив. Тому тут електрод зогнутий. Ось такі справи. Зараз відкручуємо там, поміняємо. Я не знаю, як його одіти. От так то. Ой, електроди зогнуті вместо тяг. Хороша машина, хороший ремонт електродами. Чи багато тільки проводів. Тут, тут же ж підсвітка має бути, яка вниз світить тут. Дверку відкриваєш, щоб бачити, куди ногу ставити. Тут ще якийсь он провід. Дуже цікаво, звісно. Проводів багато. Ну, а це центральний замок. Тут щось, що це таке? А, це ж кріплення. Це кріплення на карту ручки. Ну і динамік. То робить, то не робить. А, ні, то справа. Робить, не робить, а цей вроді завжди робить. Ладно, відкручуємо. І попробуємо одіти цей крючок з електрода. Опа. Так, внизу. Ладно, поремонтуємо з електродом. Що ж зробиш? Час іде. О. І пластик на сонці від температури робиться крихкий. Тому він і вже ламається. Задню я одну вже, задню праву міняв колись. Також поламали.
Ну що, поставили ми ту ручку. На... Так чуть-чуть там розігнули оцей верхній рычажок, бо не хотів залазити. Але в принципі все нормально. Прийшлося ручку отак поставили, засунув, розвернув її. Отак вона вниз стояла. І там її ото одів, потім потихеньку вдівав і повертав. І зараз нормально. Все як часи вже. Так що електрод в помощь. Ха. Ну, просто удивляє те, що навіть не, не затруднилися маску убити. Це той, щоб покрити електрод маскою. <clears throat> Значить, він вообще молотком хоч обстукати можна було. Ладно, ручка поміняна. От такий варіант в мене тут, бачите. Ділюсь, що можна вместо тяги зробити електрод. Хтось тут зробив таке. В принципі, нормально. Все, тепер можна побирати в кучу. І треба ще одну ручку купляти. Нічого вічного нема.